Міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Маски в школу взяли?
Взяли.
Антисептик?
Так.
А памп для дітей випили?
Забули.
Ану швидко пити памп. Памп для дітей. Одна таблетка в день допомагає зміцнити захисні сили організму. Містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті MNP lifecell.ua і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр.
Це наша земля! Ми вільний народ! І боротимемося за те, у що віримо!
Дивись українські фільми та світові кінохіти на Світ ТВ на будь-якому пристрої. Понад 10 тисяч фільмів та 260 каналів у HD якості. Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр. Це наше українське. Разом до перемоги.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Лети, лети, хижий пташе, борони землю нашу.
Космолот відправляє на поле бою влучного панішера. Перемагають сильні духом.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Лізак від болю в горлі тільки так.